Віталію Миколайовичу, я вітаю вас з сьогоднішньою перемогою. Перший цикл підготовки команди до участі в П Ф Л завершився перемогою. Підбийте короткі підсумки цього етапу.
Ну, ми пройшли, дякую за привітання. Ми пройшли, да, через десять днів буде три місяці, як ми зібралися і багато чого зробили, скажімо так, і заложили фундамент, фундамент для майбутньої роботи, скажімо так.
Щодо Вакуленка, то його сьогоднішні два голи дозволяють реабілітуватися після незабитого пенальті?
Ну, пенальті, пенальті то лотерея, знаєте, і та нормально він зіграв. Мені подобається його відношення до роботи, знаєте, його професійна робота на кожному тренуванні. Мені це подобається. А пенальті забив, не забив, ну, слідчий раз заб'є, нічого страшного.
Астахов та Співаков сьогодні не вийшли в стартовому складі. Експериментували зі складом чи дали хлопцям трохи відпочити?
Да, був трошки експеримент, ротація, скажімо так, і другі хлопці треба було дати більше ігрового часу. То все нормально, то робочий процес іде і все.
Астахов сьогодні зумів забити головою зі своїм невеличким зростом. Чи є він загрозою штрафного майданчику?
Головне, щоб він не був загрозою в нашому штрафному майданчику, знаєте, а він загрожує, він фланговий гравець, він активний, забив, молодець. Ми його похвалили, порадуємося за нього. Основна його задача не допустити, щоб були проблеми біля наших воріт, скажімо так.
Попереду на нашу команду чекає відпустка. Скільки вона триватиме і чи є вже якісь плани після неї?
Відпустка, скажімо так, вона буде триватиме одинадцять днів. двадцять п'ятого ми квітня збираємось, двадцять дев'ятого числа ми виїжджаємо в Одесу на товариську гру з Реал Фармою. І також будемо грати. Деякі є вже команди, ми домовились, з деякими ведемо перемовини і будемо грати.
Вітаю вас з результативною перемогою. Йдете у відпустку в гарному настрої?
Так, вітаю команду з перемогою. Хочу, значить, сказати Збройним Спил- Збройним силам України дякую за те, що ми можемо грати в нашу улюблену гру футбол. Так, з гарним настроєм йдемо у відпочинок з перемогою. Будемо працювати після відпустки.
Ви сьогодні зіграли повний матч. Чи задоволений ви власною функціональною готовністю?
Та, задоволений, але ще багато треба працювати та готуватись до чемпіонату.
Астахов сьогодні забив головою зі своїм невеличким зростом. Чи встигли ви йому щось сказати вже за це в роздягальні?
Так що, <laughs> що я можу сказати? Молодець. Правда, треба було стілець ще підставити, та <laughs> було би дуже добре.
Попереду на вас чекає невеличка відпустка. Чим плануєте займатись? Будете підтримувати ігрову форму чи будете лише відпочивати?
Ні, звичайно, будемо підтримувати форму. Нам дали на листівках роботу, написали, та будемо працювати, підтримувати форму і займатися <laughs> футболом.